Всім привіт! Розкажу вам сьогодні про свою красуню Violet Queen та як я її вирощую у відкритій системі. Вона в мене квітне з моменту покупки. Ось тут дуже гарно видно, це вже її квітоніс ось рідний, який був, і ось він продовжується. А другий квітоніс, ось він, він просто нереальної довжини. Ось, виходить, була перша квітка, і оце все йде квітоніс, і вона квітне до сих пір, і я впевнена, вона ще буде його дорощувати. Це просто якась фантастика. Посадила я її в відкриту систему, тому що минула моя Violet Queen, вона загинула. Саме в неї загнило коріння, бо йому не вистачало повітря. Я вирішила спробувати її засунути ось у таку систему. Як вона у мене росте? Це скляна банка. Я її переводила на відкриту систему поступово. Спочатку тут кори було набагато більше, її рідна кора була саме у цій банці, тому що для того, щоб потрошку корні адаптовувалися. І потім потроху я прибрала кору і лишала лише коріння. Зараз у мене тут водички багато, бо я не всю злила після того, як її поливала. Взагалі води тут має бути десь приблизно 1 см внизу. І там у мене плаває трохи кори для того, щоб підтримувати вологу. Орхідеї тут дуже прикольно, всі коріння рівні, вони ростуть вниз, видно активний ріст у всіх корінь. Ті, які вже самі занурюються у воду, вони не гниють, тому що вони адаптовані. Сама орхідейка, видно, жива, в неї дуже добрий тургор, нічого не втрачено, бо іноді кажуть, що відкрита система бракує вологи. Не знаю, у мене дуже сухо в квартирі, бо зараз дуже жарко, але все з вологою добре. Ну і ще один самий крутий показник для Violet Queen – це те, що вона не засушила свої чарівні бутони. Ось, тому квітне вона далі. І основне правило – це раз в місяць залити всі коріння водою десь на 2 години, потім злити воду і залишити внизу 1 см води. І ваша красуня буде вас радувати, тому що Violet Queen, вона більше любить повітря, їй краще у відкритій системі. Це можна сказати на власному досвіді. Всім дякую. Якщо було цікаво, ставте лайк, і також цікаво почитати в коментарях ваші розповіді про те, як ви вирощуєте свої орхідеї. Дякую.